Доброго дня, шановні вболівальники! Вітаємо вас на матчі заключного туру TEVITTA Ліги сезону 2025 року. Віддають команди одна одній м'яч, багато помиляються на старті. Гончар підхоплює, Гончар на досвіді підключає партнера лівим флангом. Забара Максим пішов туди. Під ліву ногу Забара, Забара рухається в штрафний майданчик, Забара прострілює, удар по воротах, що це? Подвійний сейв, і м'яч все ж таки опиняється у сітці воріт. Відзначається Рось, але хто забив, так і не зрозуміло поки що, тому що така метушня, господарі попереду 1-0, це ми вже констатуємо, там двічі голкіпер Ренета врятував, Пихта Ростислав, але тричі не зміг. Дивимось повтор цього епізоду. Ну там вже лежачи, просто давайте ще раз подивимось, наскільки динамічно це все було. Просто лежачи футболіст Росії у підкаті забив. Черній Артем, автор першого голу у нашому протистоянні, 15-й номер Росії. Правий вінгер, саме він доборовся до кінця і запхав вже в такому нижньому брейку, да, м'яч у ворота. Підключає Гончара по флангу, Гончар в дотик на Степаненка вирізає шикардоси, ну просто шикардоси, але Степаненко забіг і першим дотиком не прийняв м'яч собі в хід. Але обігрує Степаненко суперника, штовхають його в спину. Віталій Підвисіцький, не вагаючись, ставить 11-метровий. Оце так початок для господарів. Степаненко Юрій заробляє пенальті. Він проти Пихти. Степаненко розганяється Степаненко. Як упевнено Степаненко робить рахунок 2-0 у нашому протистоянні. 2-0, Рось попереду. Оу, Ренет, прокидаємось. Дуже легко видали Росі забити два м'ячі на старті цього протистояння. Юрій Степаненко подвоює рахунок. 2-0. На повторі ми бачимо, що Степаненко дуже просто реалізував цей пенальті. Ну, Пихта грав чисто навмання, на здогадку. Йдеться про Рось. Команда просто з нічого, з нуля так створює свої моменти і реалізує їх. Відзначимо, знаєте, в цьому голі хочеться удар по воротах. О, 2-1! Ха-ха-ха! Я не можу це повірити. Богдан Вєтушко плюнув з 25 метрів в дальній кут, так що Соловей Сергій просто не зреагував. Чи зреагував наш режисер трансляції, а він то зреагував. Дивимось повтор. Вєтушко, ляпс! В дальній кут. А де голкіпер? Соловей, прийом! Контратака Росії, Степаненко. Степаненко біжить. Степаненко прибирає в центр. Степаненко ще прибирає. Він перед голкіпером. Степаненко в обличчя.
Ще спроба Петришин, 10 метрів, Владислав реалізує цей момент. 3-1. Рось нарощує знову свій гандикап з другої спроби у цій атаці. Владислав Петришин забиває. Не вдалося це Степаненку Юрію, який обіграв двох захисників, вийшов на голкіпера. Там аби підсікати отуди над голкіпером, але дуже близько він був. Просто лічені сантиметри між голкіпером і Степаненком було, але потім він м'яч підхопив, віддав Петришину, той зряче в кут поклав, хоча й перед ним було троє захисників, які стелилися, аби заблокувати цей постріл. Дійшов до фіналу Кубку України серед аматорів і виграв його. Грицай забивав дуже важливі голи в дуже важливих матчах. Ще один момент наприкінці першого тайму. Гончар Антон перед голкіпером, обігрує він його. 4-1. Антон Гончар робить рахунок непристойним у нас. 2 хвилини компенсованого часу вистачає Росі, аби ще більше наростити свою міць у цьому протистоянні. 4-1. Гончар втік, у нього було півполя простору. Пробіг він їх і вже зблизився з голкіпером. Здавався, куди ще далі, але його пішов обігрувати. Ну і дуже швидко він спрацював з м'ячем в цьому епізоді. Накривав вже його ззаду захисник. На три м'ячі попереду зараз Рось. І вона в атаці. Хороше закидання на Степаненка. Немає офсайду. Степаненко! Мессі перекидає голкіпера. І це 5-1. У нас рахунок стає просто божевільно розгромним. Я не встигаю записувати всі ці моменти. 47 хвилина. 47 хвилина. Степаненко оформлює дубль у цьому протистоянні. Я одразу хочу зазирнути в рейтинг бомбардирів нашого турніру, але після повтору голу. Передача на Степаненка, він перед голкіпером, і він просто його перекидає елегантно. Степаненко не перекинув голкіпера в першому таймі. Всі, яка фактично відіграє форварда Ренета. Забара на Степаненка. Немає положення. Давай! Давай, забивай, Юрій! Ні! Поперечина! Ай-яй-яй, як же ж я за нього вболіваю. За ці більше 15 хвилин, за 17 хвилин, які зіграні в другій половині, команди вже дуже відкриваються. Одна перед одною Ветушко! А точніше, Ветушко Богдан пробиває за меж штрафного майданчика, рятує свою команду Соловей Сергій, цього свого партнера. Забара закидає на Степаненка. Немає положення поза грою! Давай! Петришину не давай! Сам бий! Ай, ну що ти робиш? М'яч у нього все ще залишається. <laughs> Та ну ні. <laughs> Я не можу. Ну це вже якийсь дворовий футбол у виконанні Степаненка Юрія. Степаненко, да, є партнери зліва. Ну тут треба вже віддавати, да, звісно. Петришин під праву ногу підключається Соломка. Петришин викатує дев'ятці. Соломка в дотик. 6-1! Але забиває не Степаненко Юрій, а Чередніченко Роман, який вийшов на заміну. Ого! Вау! Красень! Джуліуса Гахова.
Забиває Чередніченко на 66-й хвилині. Повтор цього епізоду, ну, як по нотах розіграли футболісти Росії. Тут Соломка, чітко простріл на дальню стієчку, її замикає Чередніченко. Без шансів абсолютно для Ренета. От за останні 10 хвилин тричі побачили, як високо розташовується лінія оборони Ренета і як легко врізає. Ой, тут ще й помиляється. Степаненко! Є! Ха-ха-ха! Забиває Юрій Степаненко. Все, цей матч можна завершувати. Сьомий номер Росії відзначається у воротах Ренета. Це рахунок 7-1. Забиває сьомий номер. І він розуміє, що він стає найкращим бомбардиром TEVITTA Ліги. Найкращим бомбардиром, хоч і має однакову кількість забитих м'ячів із Піддубним Олексієм. Але він тепер на першій сходинці, тому що у нього лише один забитий гол з пенальті, на відміну від Піддубного з Жашкова, у якого три м'ячі з пенальті. Кутовий для Росії, Добровольський на нього б цю подачку спрямувати. Який вдалий вихід на заміну. Я такого ще не бачив в історії футболу. Книжка переписана. Всім друкарням приготуватись. Це нова історія футболу. Забиває Рось восьмий. Це восьмий гол? Який це м'яч? Це восьмий гол, да? Це восьмий м'яч забиває Рось. Але суть не в цьому. Забиває Босенко Ігор, який щойно з'явився на полі. Він щойно вийшов і першим дотиком забив. 9-1. Босенко? Автор дубля за 5 хвилин. Босенко Ігор. 22-й номер вийшов, за 5 хвилин 2 відгрузив. Дивимось повтор цього голу. Простріл, да, ну в порожні ворота підставив.